Неочікувано, але ось такий абажур отримала в роботу для ремонту. Він зроблений з мушлів, ось така краса. Але бачите, по центру відірвалася низка з мушлями. І найважливіше, що зверху, зверху, там, де підвішується на гачок, десь підвішується, і воно обірвалося. Ну що ж, до роботи.
Порвалося тут, там, де чіплялась, чіплявся гачок, на якому це вісило. Тому, в принципі, тут пішло перетирання. Тому мені потрібно так зробити, щоб гачок чіплявся за це кільце. Надійніше це. Але я зараз руками змогла порвати всю леску. Тому, розумієте, коли вона за неї підви-, підвішена, підвішений весь, весь абажур, тому не витримує. Зараз будемо щось відпрацьовувати інше. Я брала леску, яку я, наприклад, не можу порвати руками, а цю змогла. І ось ці намистинки, які я замість мушлів. Ідеально. Форма, получається, цих намистинок неправильна. В принципі, якраз як частинка мушлі, але по відтінку вона просто один в один. І що ще з плюсів? В неї проходить дві, а не одна леска. А по кольору ось однаково. Ну і добре, що форма не однакова, як у звичайних намистин. А-ля мушлі. А, ну що ж, у мене якраз леска міцна, міцніше я перевіряла, ніж та, що була, і вона повторює відтінок проволоки. Тепер залишилось мені зібрати верх. Так, я зміцнила, зміцнила ось залишки, які а, я акуратно виріжу після того, як я їх трішки придублюю клеєм. І ось такий металевий буде тепер тримачем у абажура.
І ось такий кінцевий результат. Тепер все надійно.